Жителі Радванки, яку підтопило чи не найсильніше в Ужгороді, збирають підписи на колективну скаргу до міськради. Мешканці вулиць Єрмака, Шишкіна, Тельмана, Разіна роками страждають від підтоплень. Через негоду останніх днів у воді двори, дороги та канави. Воді нікуди подітись, зливних стоків тут ніколи не було. Канави заросли хащами, закидані сміттям і заболочені. Мешканці майже щороку звертаються із заявами та скаргами до міської ради, але результату нема. У січні дві тисячі шістнадцятого знову отримали відповідь – дороги не підпадають під ремонт.
Ми вже підготували звернення до Ужгородської міської ради, обласної адміністрації і обласної ради з тим питанням, що у дві тисячі сімнадцятому році будуть виділені кошти на перше – це встановлення дорожнього покриття по вулиці Єрмака, раз, друге – за те, щоб встановили зливневу каналізаційну мережу, і третє головне питання – це щоб е, була створена відповідно, значить, спеціальна створена комісія, щоб відвести з так званого дачного масиву, з вулиці Горянська та з вулиці е, Слави, відповідно ту воду, яка стікає на нашу вулицю Єрмака.